Красуні, привіт! Хочу вас привітати з жіночим святом. Бажаю вам всього найкращого, здоров'я, кохання, щоб вас любили, обожнювали, носили на руках. Бажаю вам всього-всього, а головне нам мирного неба над головою. Але сьогодні з вами не просто так. Сьогодні приїхали ваші замовлення, тож будемо робити розпаковку і дивитися, що ж там прийшло. Там не тільки ваші замовлення, а дещо я замовила собі. Зараз вам я його покажу. Так, відкриваємо. Так, тут у нас, як завжди, накладна транспортна, плівочка, щоб нічого не побилося. Одна, ось ще одна і ще одна. Все добре запаковано, щоб нічого не розбилося. І почнемо ми, мабуть, з ваших замовлень. Так, ось така гарна паста. До речі, зараз вона в акції. Така шампунька Ботанік кропива, також в акції. Проти лупи, дівчатка, дуже класна шампунька. Ще замовили мене на подарунок такий крем. Зручний формат. Класти можна в сумочку і брати з собою в дорогу. Або просто покласти в сумочку, в косметичку, і хай він буде завжди з вами. Так, далі у нас ось такий крем під очі Люмі. Висвітлює темні кола під очима, прибирає припухлості. Дівчата, жінка в мене вже бере другий раз, сказала, дуже класний, їй допоміг. Ефект прямо я побачила відразу, коли зустріла її вдруге. Ще ось такий бальзамчик вона замовила, апельсиновий зволожуючий, до речі, також у акції в цьому місяці. Замовили мене ось такий парфумований лосьйон, дівчата. І гарненький, дуже класний. Після душу нанести на тіло божественно. Казковий аромат. Далі ще в мене замовили ось таку кремову помаду. До речі, на помади всі, на блиск до кінця березня знижка 25%. Дівчатка, весна настала, тож треба купувати красу.
Далі у мене йде також зі знижкою замовили. Це фіксатор макіяжу, дівчата. Класна річ. Робите макіяж на відстані 30 см на лиця, розпилюєте і буде триматися весь день, не тече. Дуже гарно фіксується. А зараз я вам покажу, що я замовила як комплімент від компанії. Дивіться, ось така туш. Відгадайте, скільки вона мені коштувала. Коштувала вона мені лише 49 гривень. Так, 49. Це комплімент за моє замовлення. Але трошки пізніше я вам про нього розкажу. Зараз я вам покажу, що я замовила собі. Це я замовила для свого сина. Він у мене обожнює цей ополіскувач. У нас уже дуже багато порожніх пляшок. Нарахувала 7-8. Як тільки закінчується, ну, десь навіть менше половини залишається, він біжить, кричить, тяне: "Мама, мама, треба ще". Дуже класно. Виробляється в Україні під брендом Farmasi. Ясна перестають кровоточити. Дівчатка, має антисептичну дію, заспокійливу. Беремо. Ваші зубки скажуть вам дякую. А це я замовила собі. Це моя любов. Найбільша, напевно, в каталозі антижир. Ще ніколи відмити брудну сковородку, казан, шампури від шашлика, решітку з мангалу не було так просто. Розігріли, попшикали, тут є такий пульверизатор, попшикали, зачекали декілька хвилин і просто змили водою. Все, ніяких зусиль прикладати не треба. Беремо, замовляємо, дівчата, дуже класно. Не тільки дівчата, хлопці також можете замовляти собі на СТО. Мити деталі машини дуже класна річ. Відмиває мазут. Взагалі. І ось такий каталог новенький у мене. Так, розповім вам трішечки про мій комплімент в замовленні. За замовлення своє особисте на 40 балів ви отримуєте ось таку гарну річ. Це може бути туш або дуже багато продуктів є в цьому переліку. Тож вигідно отримувати такі компліменти за свої замовлення. Якщо ви також хочете отримувати класні компліменти за свої замовлення, пишіть мені слово «знижка» під цим відео, я вам дам посилання і ви собі оформите таку знижечку. Будете напряму купувати замовлення на сайті компанії, не переплачуючи нікому. Тобто економити сімейний бюджет. Сподіваюсь, я була для вас корисною. Ось яка краса приїхала сьогодні. Ось. Дівчатка, скоро ваші замовлення будуть у вас. Ось, обожнюю отримувати замовлення, радувати вас і дарувати вам красу. З повагою і любов'ю, ваша Інна.